Медики одразу двох лікарень боролись за життя однорічної дівчинки, яка ледь не загинула від ускладнень вітрянки. Хвороба прогресувала дуже швидко, проте лікарям вдалося вилікувати дитину. Чому вітрянка дала такі наслідки і що про це кажуть лікарі, дивіться у наступному сюжеті. Ледь не загинула через вітрянку. У однорічної Міланки хвороба розпочиналась, як і у всіх дітей. Мати помітила на тілі донечки висипку і звернулась до лікаря.
Це в нас був тут один прищик, і, ну, і тут знизу милесенький. Але ну, я ж кажу, не було нічого, ні, ні червоного, нічого. Все в нас йшло так, як ну, звичайна вітрянка. Тільки один раз у нас піднялася температура, і ми сходили до нашого педіатра. Вона нас слухала, оглядала, все було добре. А за годинку часу